Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі ось такий свіжопригнаний Renault Megane третього покоління в дуже гарному кольорі. Такий бежевий. Це у нас дев'ятий десятий рік, тобто автомобіль виготовлений в кінці дев'ятого року, проданий в автосалоні у десятому році. На облік буде ставитися дев'ятим роком, адже розмитнився теж дев'ятим. Всі вікна по колу оригінальні, окрім лобового. Лобове було замінене в дванадцятому або двадцять другому році, бо стоїть двоєчка. А так всі дев'ятки стоять по всіх вікнах. Автомобіль без ушкодження, в рідній фарбі весь повністю. Це один і шість mpi, K чотири M, надійний ресурсний двигун, всі його люблять. Автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних Renault, на хорошій зимовій гумі шістнадцятого, о, кажу, шістнадцятого, двадцять першого року, якщо не помиляюсь. Зараз точно подивимося. З цієї сторони не видно. Так, тридцять восьмий тиждень двадцять третього року. На безключовому доступі. І найголовніше, двісті тридцять три тисячі рідного перевіреного пробігу. Автомобіль має сервісну книжку. ВІН-код відкрию, можете дивитися, переглядати. Зараз покажу вам в салоні, як він виглядає. Безключовий доступ, до речі, на усі двері. Ось стан сидінь, сидіння водія не шите, також і всі інші. Він іде на клімі двозонній, шестиступка, вісімдесят два кіловати, круїз на великому моніторі. Ось дивіться, пробіг двісті тридцять три тисячі. Це комплектація у нас Динамік називається. У нас повний набір є, це запаска абсолютно нова з маркіруванням дві тисячі дев'ятого року. Так як автомобіль виготовлявся в дев'ятому році. Домкрат, ключ, новенька запаска, ось бачите. І запасні ще болти. Теж оригінальні Renault.
З цієї сторони покажу. Карта, салон. Чистий, охайний, збережений стан. Чекай. Ось видно, тут ніде нічого не шилось. Є невеличкі потертості, так само і тут, але ніяких дирочок і перешивань тут немає. Руль теж у нас у дуже гарному стані, не потертий. Ось так він у нас виглядає. Бачите, відходимо, автомобіль автоматично зачиняється. Підходимо ближче, беремося до ручки, автомобіль відкривається. Ну, так працює безключовий доступ. Дивіться, дев'ятий рік, чистий дев'ятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, хороша комплектація, хороший двигун один і шість, бензин K чотири M маркування його. Ціна даного автомобіля сім тисяч дев'ятсот доларів. І нагадую, він не фарбований. Ніде нічого, жоден елемент не фарбований. Кому буде потрібно з прибором відео, без проблем знімемо і відправимо. Кого зацікавило дане авто, авто, звертайтеся у приват, пишіть, телефонуйте. Всім раді. Всім гарного дня та мирного неба.